Хочу сказати, що наш проект дає початок цій мережі. Наш проект колись закінчиться, і мені б дуже не хотілося б, щоб ця мережа закінчилася разом з цим проектом. Тому наші зусилля спрямовані на те, щоб з свого боку кожен з вас надав максимальну інформацію про себе, про те, що ви можете, для того, щоб ми представили оцю сторону пропозиції, справді, щоб це була пропозиція. З другого боку, ви бачите, що ми активно намагаємося, і нам це вдається, залучати наших інституційних партнерів, які представляють ось цю сторону попиту. І те, що сказав Анатолій, мені дуже приємно, тому що це, власне, є такий також і підсумок, і рекомендація з його боку щодо того, куди нам далі рухатися от в тих спільнотах. На мою думку, якщо б кожній спільнот можна було напрацювати не індивідуальний, я от там Юрій Третяк, я вмію робити те-то, те-то, а від спільноти справді продукти відпрацювати, от як закумулювати на синергії, спрацювати ваших всіх знань і вийти на такі продукти і спробувати їх уже так більш цільово запропонувати тим чи іншим потенційним споживачам цих продуктів. Коли заповнювали свої картки послуг, там обов'язково є, хто може бути бенефіціаром цих послуг. Тобто ми завжди вас спрямовуємо. Це відповідь Анатолію про те, що хто може споживати ці послуги. Це завжди той, хто щось вміє робити, він повинен розуміти, а кому це взагалі воно потрібно і чи потрібно воно взагалі. Тому від нас, від проєкту, який закінчиться, і всі ми це розуміємо, ми б хотіли за цей час, поки триває наш проєкт, зміцнити мережу настільки, щоб вона працювала дуже-дуже довго на благо нашої держави і вас всіх, і нас всіх разом взятих. Тому прошу вас дуже активно включатися в комунікації, але не заради комунікацій. Так? Мені б хотілося, щоб ці комунікації були корисні. Тому ті пропозиції, які звучали щодо того, що секретаріат може надавати в мережу в плані інформації, ми врахуємо, але з другого боку, як на мене, найбільш, це моє власне спостереження, найбільш ефективний спосіб комунікації сьогодні, такий щоденний, це все ж таки Фейсбук. Якщо хтось з вас не є в Фейсбуку поки що, там є можливість, я думав навіть, що ми в якийсь момент, можливо, навіть зробимо на нашому наступному зібранні для тих людей, хто ще не є у Фейсбуку, навіть невеличкий такий тренінг, щоб кожен зі своїм комп'ютером умовно приїхав, і ми відкрили цей свій аккаунт, так? І тому що справа в тому, що навіть не потрібно заходити в цей Фейсбук. Там є такі настройки, які вам на електронну пошту можуть надсилати повідомлення про те, що з'явилося таке повідомлення, з'явилося таке. Тобто можна не обов'язково там змінювати свої якісь принципи робочого дня там, чи споживання часу. От, можна ці речі, але сьогодні, ну, мені здається, без таких комунікаційних платформ, соціальних платформ, Віртуальна мережа, вона не може існувати, як на мене. Тому що багато інформації надходить, можна обмінюватись, можна щось надсилати, щось нове дізнаватись. Не так просто буде часто збиратися, тим більше в повному складі. Так, ми не забуваємо, що ще дуже велика кількість людей не приїхала, і ми не всіх тут можемо, не зі всіма можемо побачитись. Тому у мене просто до вас величезне-величезне прохання. Перше, заповнити ваші профілі на сайті. Максимально заповнити їх. Максимально. Зі свого боку ми будемо працювати з нашими інституційними партнерами для того, щоб вони на всіх своїх заходах принаймні згадували для всієї цієї аудиторії, для якої проводяться ці заходи, щоб вони згадували про РЕГІОНЕТ, нагадували, казали, заходьте, постійно цю роботу робили, так, промоцію мережі. Але якщо там не буде послуг і продуктів, то міський голова подивиться один раз і скаже, ну несерйозне щось там, ну, нічого нового. Так, тобто, з другого боку, пропонуємо і просимо вас знаходити таких цікавих, унікальних кадрів, людей, які можуть стати учасниками мережі. Пропонуйте, розносьте цю інформацію, тому що чим більше нас, тим такі більш інтегровані наші продукти, і ми більш можемо тоді ставати впізнаваними і важливими в цій сфері. Ось, тому просто кілька таких прохань. І хочу вам нагадати про дуже важливий принцип нашої мережі – це відсутність споживацького підходу. Тому що мережа створюється не, ми створили її не з тим, щоб ви нам кожен день там запитували, а що ви нам можете дати, а що ви нам можете дати, а що ви... Мережа – це є професійна мережа віртуальна для спілкування, для обміну інформацією і для продукування якихось цікавих ідей. Це дуже непогана платформа. Звичайно, ми будемо думати над тим, що ми можемо дати, але якщо ми вам чогось не даємо, то це не означає, що мережа вмерла. Розумієте? Тоді вона не мала б взагалі тоді народжуватись, якщо в нас підхід такий, що от ті, хто створили, мають вам щось давати. Бо ми не організація, в нас немає членських внесків, ми є така віртуальна спільнота. Ось, тому ось такі побажання. З нашого боку ми всю інформацію опрацюємо. Ми зберемо ще інституційних партнерів, поговоримо, підведемо підсумки. Ми, я думаю, будемо планувати зустрічатися зараз справді не раз на рік, а можливо двічі на рік, і можливо так вибирати місце, щоб більше людей могло приїхати і відповідно запрошувати. Але потрібно, щоб в нас був класний предмет для обговорення, обов'язково для того, щоб ці зустрічі були змістовними.
Ну і я думаю, що зараз з мого боку в основному все. Ми ще продовжимо неформальне спілкування. Тих, хто завтра, на жаль, не зможе бути на форумі, дуже шкода, але ми дякуємо вам, що ви приїхали. До наступних зустрічей. Але зараз ще у нас є одна невеличка формальність, яку б ми хотіли зробити. Будь ласка, щось ви хочете ще сказати?
Пане Юрію, алло?
Почекайте, почекайте, він.
Пане Юрію, чи може мережа РЕГІОНЕТ і ваш електронний ресурс виступати як комунікаційною платформою між, скажімо, організовувати цю бізнесову площадку тих, хто пропонує, і тих, хто потребує цих послуг? Тобто технічне вирішення проблеми комунікації між тими, хто має послуги і може запропонувати, і тими, хто шукає, але не може знайти. Ви кажете, є така ситуація. Чи не можна зробити так, щоб, <clears throat> скажімо, ті, хто потребують послуги експертів, тобто, скажімо, з наших інтелектуальних якихось напрацювань, знали, не тільки знали, що є така платформа РЕГІОНЕТ, де вони можуть це знайти, але скидали туди інформацію постійно, для того, щоб ми могли також знати, що є такий сегмент, і, скажімо, профіль цього сегменту по послугах, і щоб ми могли самі до них, скажімо, звернутися, що в мене є от, і вони формували вже тих, хто може себе запропонувати, на предмет того, можуть вони вибирати і з кого вибирати. Тобто справа в тому, що не завжди будуть заходити і шукати. Абсолютно. А коли вони поміщають інформацію автоматично на якісь там ресурси, то тоді комунікація вся відбувається вже по інтересах і по потребах.
Дивіться, ну сама суть платформи – це попит-пропозиція. Так, я сказав, що пропозиція залежить від вас, і ті, хто заходять на цей сайт, вони бачать цю пропозицію. Бо якщо поки людина не зайде на сайт Регіонету, вона не буде знати взагалі, про що мова. Для того, щоб людина, яка спроможна цю послугу придбати чи замовити, зайшла на цей сайт, у нас є інституційні партнери, це є ключові асоціації. Тому що хто є замовниками послуг з питань місцевого та регіонального розвитку? Це в першу чергу органи місцевого самоврядування, це районні органи влади, обласні органи влади. Так? Ну це зрозуміло. Також це є бізнес частково. Ось пан Анатолій про це говорив, що і вони присутні, всі ці інституційні партнери, які представляють весь спектр наших потенційних замовників. Тому ось у вас є можливість з ними спілкуватися, у вас є можливість розказати про вашу унікальну послугу, а ми їх зі свого боку просимо на їхніх заходах, на їхніх конференціях, на їхніх навчальних семінарах. Якщо семінари стосуються, наприклад, питань залучення інвестицій, Щоб вони пам'ятали, що в нас є спільнота з залучення інвестицій з людьми, які дуже добре в цьому розбираються, щоб вони запрошували їх також. Тобто, щоб оці комунікації постійно відбувалися. І я ще раз повторюся, що, як на мене, от чесно, я багато сам користуюся різними там платформами, заходжу на різні сайти, але я не зовсім поки що бачив ще успішних прикладів, щоб, ну, є практика з Деспро, так, проект спільнота, там є ніби спілкування. Як на мене, Facebook – це є та платформа, яка дозволяє швидко, ефективно обмінюватись інформацією, і це є та платформа, яка може нам оце віртуальне спілкування забезпечити, як на мене. Звичайно, це ваша справа і так далі, але ось ті, хто зараз користується Фейсбуком, вони вже можуть від цього бачити якісь вигоди, так? Тому що ми розміщуємо якусь інформацію, ви розміщуєте якусь інформацію. Ось це спілкування може бути дуже жваве. І знову ж таки, наші інституційні партнери теж є в Фейсбуку, вони теж читають цю інформацію. Тобто тут роботи по вдосконаленню цих комунікацій, звичайно, дуже-дуже багато. Але якраз це і суть нашої платформи. Віртуальна комунікаційна платформа і спроба починати себе організовувати, спроба виходити на продукти, які є сумою індивідуальних певних продуктів. Так? Все це ще попереду.